Подолання різних перешкод, вправи на баланс та спритність. З цього починається розминка чотирилапих рятувальників. Таких хвостатих фахівців, що натреновані шукати людей під завалами та в інших надзвичайних ситуаціях, на Одещині менше десятка. Віталій Черлат – один з тих, хто займається підготовкою собак. Каже, це складна робота, але вона того варта.
Почему используются собаки? Потому что до сих пор еще не придумано ни одного приспособления, аппарата, который нюхал бы и читал бы лучше э, запахи, чем собака. Э, раз. Второе, э, собака, она э, меньше размером, она, как я всегда говорю, на полном приводе, на четырех лапах, она везде э, пролезет, пройдет. Э, если она не пролезет, не пройдет, но она поймя- поймает запах, она даст мне знать, где.
А це цуценятко на прізвисько Мажор. Його вогнеборці врятували з пожежі. Собаку прихистили у частині Д С Н С та прийняли на службу. Тепер і його віддали на навчання з пошуку людей у завалах.
Ищи.
Да, молодец, хорошо, пес.
Повномасштабна війна об'єднала кінологів регіону в добровольчий рух для допомоги Д С Н С. Свою взаємодію фахівці вже встигли відпрацювати у спільних навчаннях наприкінці серпня. Саме інструктори з собаками – одні з перших, хто задіяні у пошуку постраждалих.
Якщо брати нашу службу, у нас їх взагалі чотири таких собаки, які знаходяться в Жеребково. Тобто для нас це взагалі дуже дефіцит. І тому, коли з'явилась кінологічна група, з якою ми вже можемо співпрацювати, то для нас, звичайно, це дуже-дуже такий великий плюс, яким ми можемо скористатися в, в умовах, тих, в яких ми живемо, для порятунку людей і для нашої скорішої перемоги.
Спецкурс тренування для участі собак в рятувальних операціях а може тривати від шести місяців до декількох років. Тож важлива робота фахівців-добровольців в кінологічних центрах – це виявити здібних чотирилапих кандидатів та приділити їм максимум уваги.
Ай, папина собака. Папина собака. Папина, папина, папина.